Хто це?
Корова.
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 А у корови як звати малятко?
Козлятка. Козлятка.
Козлятка.
Козлятка.
Ні, у корови не козлятка.
Теленок. Коза.
Телятко, так. У корови телятко.
Телятко. Теля.
Хто це?
Цып.
Цып, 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 цыплят.
Цыплятка. Цыплятка.
Це хто, мама? Хто?
Цыплятка, мама.
Курица. Курица.
Курка, так?
Курка.
Курочка.
Это цыплятка.
Курица
Цыплятка.
Цыплятко.
жареная.
Так, це не куриця жарена воно.
Цыплятка.
Хто це?
Смотрите, у меня усы.
Кошка.
Це кішка. Так, а хто в неї малятко?
Котенок.
Котенок.
Кошеня. Кошенятко.
Котенок.
Добре. А в бика хто малятко? У бика хто малятко?
У какого выше быка?
У бика. Мама корова, тато бик. А малятко хто?